Вітаю вас, малята! А чи знаєте ви, яку пісеньку любить співати насос? С, С, С. С, С, С. Ось така пісенька у насоса. А зараз подивіться, прилетів комар і також хоче заспівати свою пісеньку. Прослухайте пісеньку комара. З, З, З. З, З, З. Чи схожі вам ці пісні? Коли ми вимовляємо звуки С та З, губи розтягуються в усмішку. Між зубами є невелика відстань. Кінчик язика торкається нижніх зубів. А чим ці звуки відрізняються? Покладіть долоню до горла та промовте С. Горло працює чи ні? Вірно, горло мовчить. А промовте тепер звук З. Горло працює? Так, горло працює. Звук С в нас приголосний, твердий та глухий, тому що горло мовчить. А звук З приголосний, твердий та дзвінкий, тому що горло працює. Прослухайте ряд слів та скажіть, яке слово зайве? Зуб, земля, заєць, слива. Яке слово зайве? Вірно, зайве слово слива. Чому? Тому що всі інші слова починаються на звук З. А слово слива на який звук починається? На звук С. Молодці! Наступний ряд слів. Сани, сумка, зебра, слон. Яке слово зайве в цьому ряду?
Вірно, зайве слово зебра. Тому що це слово починається на звук З, а інші на звук С. І останній ряд слів. Ваза, береза, динозавр, посуд. Яке слово зайве? Вірно, зайве слово посуд. Чому? Так, тому що у слові посуд ми чуємо звук С. А у словах ваза, береза та динозавр ми чуємо звук З. А зараз я назву вам склади, а ви спробуйте скласти з цих складів слово. Ко, са. Яке слово вийшло? Коса, вірно. Ко, за. Яке слово вийшло? Коза. Зи, ма. Яке слово вийшло? Зима. І останні склади ву, са. Яке слово вийшло? Вуса, вірно. А зараз спробуйте скласти слово зі звуків, які я вам назву. З, У, Б, И. Яке слово вийшло? Зуби, вірно. І спробуйте скласти ще одне слово. С, О, М. Яке слово вийшло? Сом, вірно, молодці. Захар любить грати у піску. І сьогодні він знайшов багато скарбів. Подивіться, що знайшов Захар. Захар знайшов автобус. Що ще знайшов Захар? Захар знайшов самокат.
Що знайшов Захар? Захар знайшов колесо. Що ще знайшов Захар? Захар знайшов сонечко. Що знайшов Захар? Захар знайшов ананас. Що знайшов Захар? Захар знайшов сліди. Що знайшов Захар? Захар знайшов апельсин. Як багато цікавих речей знайшов Захар, так? А в кінці заняття ми з вами промовимо чистомовку. Повторюйте за мною. Ас, ас, ас. Весна прийшла до нас. Су, су, су. Сіно я несу. За, за, за. По полю йде коза. Уз, уз, уз. Захар не боягуз. Молодці, малята! На цьому заняття в наше закінчується. До зустрічі у наступних відео. Па-па!